Мої фінанси в найближчий час. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Ваші фінанси в найближчий час. Чого вам очікувати? Гроші, <laughs> гроші очікувати, якісь подарунки долі, якесь підвищення, якась премія, новий заробіток, підробіток якийсь, так? Щось невеличке, але дуже приємне, дуже стабільне. І бачите, на цій карті насправді дуже багато грошей. Тобто можна було сказати, що це якийсь мінімум, там, типу, тому що це туз, це є одиничка, це так мало, але по цій карті, в цій колоді тут багато грошей, тобто йде прибуток, прибуток великий, прибуток приємний, як подарунок долі для вас, якесь процвітання до вас йде. Фінанси в найближчий час. Верховна жриця. Можливо, хтось буде звертатися до тарологів, астрологів, психологів, так? Можливо, хтось цим заробляє, також може тут бути. Це про глибину. Ви якби знайдете світло, на яке вам треба рухатися, щоб досягти якихось мрій своїх фінансових. Тобто ви зрозумієте, що вам потрібно, ви зазирнете в себе, і вам стане зрозуміло, як саме ви хочете заробляти гроші. Так. Так, знаєте, десятка жезлів може казати в цьому контексті, що ви вже замучилися, вам вже важко рухатися так, як ви рухалися весь цей час. Вам треба скидати ці окови, вам треба скидати цей баласт, ви дійдете до кінця, доведете всі проєкти до якогось логічного завершення, а потім почнете з нуля, але вже більш про себе, більш про гроші, а не більш про те, щоб працювати на ізнос, як то кажуть. Так. Якось у вас якийсь смуток, знаєте, вам як сумно, печально від того, що ви маєте в фінансах, і це вас почне рухати до того, щоб ви отримували щось більше. Ви почнете задумуватися, чому так, чому я живу отак, а не інакше, чому комусь можна, а мені не можна. І ви почнете це змінювати, але це глибока робота зі своєю підсвідомістю, зі своїми якимись установками. Тобто ви почнете все ж таки, я кажу, з психологів, тарологів, з чогось такого, що викриває, відкриває ваші закутки вашої душі. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!